Хто там казав, що я занадто агресивна, як для звичайного?
Рен, Рен.
Хто бляха це сказав? Хто це сказав?
Я.
Люди, люди, будь ласка, тихо. Рен, ти мене чуєш?
Бан.
Так.
Шапку де взяти?
Ти бачиш, як ти виглядаєш? Думаєш, тобі з цим тілом можна пригати взагалі?
Да, мені.
У тебе одна кістка в тілі.
<laughs> Да, буквально.
Do your task.
Як ти собі це уявляєш?
Ну, я не знаю. Приг-приг, скок-скок.
Так, до речі, запис пішов, так що я прошу не казати CVV в голос і номер картки.
Добре.
Do your task.
Це було страшно.
Тільки не свайпнути картку, я вас молю.
Про цю гру ходять легенди.
На телефоні це найгірше.
Завжди проблеми з карткою, а в мене тупо ніколи не було. Може, це через те, що я граю на планшеті?
I hate this shit.
Я помру на картці.
20 раз.
Твоя ідея, я за.
Я жива, я зробила це. Все прекрасно. О Боже.
У мене талант.
Ніхто не лайкає мої меми.
Клас, в Among Us дають боби.
Вайфай, навчи мене бути імпостером.
Це просто треба бути натуральною скотиною.
А магазин може лише бути поза лобі.
Десь у глибині душі.
Я не можу купляти
Так, чекайте, я хочу шапку. Рен, де шапка?
в магазині.
Граємо на одній мапі.
Є, можемо потім.
Зараз Лену б'ють за шапку.
Карточка з першого разу. Лохи.
Хто це сказав, давайте їх викинемо.
Я здивовані, що мене не викинули в першу катку по причині адміну. Ред.
Ой.
Окей, можливо, це не Alsi.
Можливо.
Окей.
Це ще можливо,
Можливо.
Можливо, це не Alsi.
ні.
Ми з Кодзу були біля камери.
Вона була буквально в коридорі. У мене дуже погане почуття.
В сенсі тут. Я ненавиджу цю карточку, я хочу її вбити. Але я не імпостер, як жити?
Чого у всіх завжди такі проблеми з карточкою?
Вона мені говорить, що занадто...
Тому що це завдання буквально смокче, тому що ти 20 разів робиш цю карточку, а воно не робиться.
Я, до речі, не знаю, що означає bad read. No. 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 No, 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 no. No, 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 no.
З першого разу.
Для того, щоб свайпнути карточку, в мене це зайняло десь 30 разів. Я люблю цю гру.
Мені подобається, що я за цей час встигла зайти, зробити свою карточку і вийти.
Чомусь так цікаві камери.
Всі сюди прийшли. Всі сюди прийшли.
У нас тут паті.
А кого одного не вистачає?
Чайник, все, чайник імпостер, видаляємо чайник одразу.
Чайник тут.
А, стоп, це не чайник, стоп.
Рес.
Я вас путаю,
Рес.
Я
вибачте.
Все.
О, тепер вже всі.
Шукаємо мертвого.
Я не буду вставати в кубку одну ні.
Давайте.
А, ні, стоп, всі живі.
Давай, копка.
Всі живі.
Ага.
Кодзу імпостер, Кодзу не подобається, що всі живі.
Давайте, хто імпостер? Давайте, давайте, давайте.
Ні, я
Так, все.
Давайте.
жива.
Вибачте, в мене завдання готове.
на яку кнопку я змогла.
Мене теж.
У мене всі завдання готові.
Кого не готові завдання?
Ні, в сенсі, що мені треба до нього дійти. В сенсі, що мені треба до нього дійти.
Stop the don't you dare. Don't you fucking dare.
Я буквально стою рядом, я дихаю. Чому всі мене кажуть, що я підозріла, коли я просто дишу?
Ти підходиш і така.
Я все виконала.
Ти дихаєш підозріло.
Ти дишиш підозріло.
Все. Так.
Слухай, я б сказала,
А я тура має.
Стоп, в мене є деякі підозри.
Бляха, я так давно не грала, я гублюся на карті.
знову нема Віфі та Alsi. Зараз хтось помре.
Обідно.
Зараз знову буде драма.
В мене є підозра, тому що я не бачила Алсі вже 2 секунди. Це означає, що Алсі, скоріше за все, нема в живих.
А?
Я тобі більше скажу, ви прийшли повз моє тіло.
Алсі.
В сенсі?
Що?
Що?
А?
О, Боже.
Взагалі то не Алса.
Блядь, а що тут робити треба, я забула.
Я наріжу потім всі ці слова окремо, в окремо відео без контексту.
Ні.
І ти будеш ти.
Блядь, добре.
Ой.
Добре, давай.
Я забула мапу, бля.
Я теж.
Альбо виглядає так, наче ти дуже сильно хочеш мене вбити, але в тебе нема шансу.
Я їбу, блядь, я просто ходжу туди-сюди.
No, don't kill me.
Опишіть своє життя.
Як прикольно грати в цю гру, коли в тебе мишка зламана.
Ой.
Окей. Привіт з моторчиком.
Я думала, що вона вбили.
Ти. Я намагаюсь ходити зі своїм другом, робити таски, а потім переді мною вбивається Алсі. Алсі, якого кольору була ця людина?
Алсі вбиваються самі. Це просто так смішно звучало.
Що буває?
Переді мною вбиваються Алсі. Алсі повісились самі.
Треш.
Так, але з вашою допомогою.
Вайфай.
Тут повинна бути гру
Інформація.
Я вертаюся до фрази «Алсі повісилися самі», серйозно.
Синя людина. Аніме. Вони повісилися на собі, і це був привид.
Вісі.
Хто імпостер?
Все.
Хто?
Привид з моторчиком.
Привид з моторчика.
Вже синя людина, якщо вам так поняла, що.
Алло. Алло.
Ай-яй-яй.
Алло.
Тому що переді мною вбили людину.
Real.
У мене це єдиний доказ, який в мене є.
Знаєте, я навіть захищатися не буду, бо всі ми знаємо, що всі повірять в Wi-Fi, мене вб'ють, і я буду бідна нещасна людина.
Привидом з
Хоча
Так, звісно.
моторчиком, ось ким ти будеш.
ті шанси, що я кожну гру імпостер, буквально мінімальні, доголосуйте.
Вони великі, і вони сталися.
Привид з моторчиком, всі проголосували, крім тебе. Ти не можеш казати людям, що тобі не везе бути імпостером, вбиваючи інших людей на очах інших людей.
Яке?
Я ніколи не казала, що мені не везе, я просто лох.
Бан, блядь.
Ми були так близько.
Є!
Навіть на сантиметр не близько.
А можна, будь ласка, забанити можливість привиду з моторчиком бути імпостером, бо це вже третя гра поспіль. Да, будь ласка,
Я не була
Ти заздриш.
можна?
щаслива.
Я, да.
Я не винуваті, це не я.
Дай людині повеселитись. І
Я не хочу бути імпостером, з мене лоховський імпостер.
Вас ніхто не питав. Я вітаю.
Це мапа та сама?
Тепер всі ваші цитати будуть в Твіттері. Я сподіваюся, що вам соромно.
Соромно, друзів як джерело твітів для свого твіттеру, а потім заробляє на цьому гроші. Shame on you. А ось так.
Нас використовують.
Чому Рен вже багаті?
Я на це в мої ковідні часи оцієї всієї прокачки аккаунта не було.
Всі багаті.
Мої теж не переживай.
Мої був донат, блядь.
А діти все ще донат чи ні? Напевно, так. Обідно.
Діти, ні, вони там, типу.
Я хочу дитину.
Хто сказав про дитину?
Добре, чекайте, я залізу в Твіттер.
Єпі. Можете, будь ласка, сказати гайд по, блядь, кімнатам і що де треба робити?
А
Якщо ти бачиш своє.
Можна не так швидко?
Що? Два. Де тіло?
У нас трупи там, де провода.
Тут всюди провода.
Все, що я хочу сказати, що якщо я не імпостер, я вмираю перший. Це вже закон.
О, у Антара з'явився нік.
Вау! Стоп, у нас у всіх людей нормальні ніки, офігеть.
Перемога.
Стоп, а де тіло?
Тіло, Іртиш каже, що в проводах.
Я підозрюю, що це кімната, в якій всі вбивають.
Electrical це де?
Ні, ну, технічно в усіх кімнатах вбивають, тому це не дуже конкретно.
Я не знаю, чим нам поможе.
Я не знаю, кого я там підозрілого бачила, тому що я до електрика не дійшла.
Блядь, откуда шапка така модна з конем?
Іртиш, не переводь тему.
Ну, блядь, я теж таку хочу.
У нас дві людини з того, а я ж така,
Я поки що скіпаю, я бачила, як прибігає Alsi, ніби десь чай я просто до електрика не дійшла, я стояла попереду з
Я вже давно тут пропустили, але виглядало так, наче проголосували за Іртиш, коли вона сказала про шапки.
Блядь.
Рен, голосуй за Ющенка.
Так, за Ющенко.
Ющенко.
Хто за мене проголосував? За що? Це Іртиш за жарт про шапку. Зразу.
Так.
Ця шапка безплатна?
Заслужено.
В медпункті.
Ти ж в натурі лох, блядь.
Я заходжу в медпункт, карвалол. Тут лежить Іртиш. Клас.
Здається, треба задати ці питання людині, яка в нас доктор.
Де тіло? Скажіть, де тіло?
Хто там казав, що я занадто агресивна, як для звичайного? Хто бляха це сказав?
Рен.
Хто це сказав?
Я.
Люди, люди, будь ласка, тихо. Рен, ти мене чуєш?
Так.
Шапку де взяти?
Що, Рен, сподобався мій мем про "я хочу дитину"?
Дуже.
О, треба зайти в Твіттер.
Хто сказав про дитину ще раз?
Ти думаєш, чому там нема.
Рен.
Чому ти думаєш, там нема приписки, хто що каже?
Рен, please, відповідь. Я щас в еквіпі знаходжусь, куди, блядь, нажимати?
Так, зараз я вийду шукати собі шапку.
Там має бути shop, там має бути shop.
Йдемо купляти шапки. Я витратила всі бабки, що в мене були.
Блядь, я не бачу shop. Тут нема shop, все.
Іртиш, тобі треба вийти з лобі.
Ти виходиш в меню там, типу, Play Game, саме перше меню.
А, вийти. Короче, ща я
Зразу.
I'm back.
Wi-Fi, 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 Wi-Fi.
Пожаліти.
Якщо я буду імпостером, ви помрете перші.
Всі це запам'ятали? Запам'ятайте ці слова.
Якщо Wi-Fi вмирає, значить викидаємо Алсі.
Так, всі тут.
Да.
Ви можете мене просто викинути, не шукаючи відмазок.
Чесно. Я не буду викидати Алсі.
Дякую.
Будь ласка.
Ставлю на те, що Антарес знову імпостер.
Секунду.
Да.
Будь ласка, не надо.
Диртас!
Ставлю на Іртиш. Дуже добре, що я поставила на Іртиш, а Іртиш побігла за мною.
Я просто не знаю, де які комнати, і я тикаюсь, типу, і щоб висвічувалась назва.
Клас. Хто це зробив?
Що, Жаню вбили чи що?
Закривай, дякую.
Я тобі.
Твою мать.
Твою мать.
Що за уїбанські провода на такій класній, блядь, космічній станції?
Вони просто, знаєш, типу, вони ж їх запускають на 20-30 років, якщо не більше.
Де?
Окей. Чайок зверху, в верхньому, як це називається?
Чайок де? Ще раз.
Секунду.
Цитую зверху десь.
А конкретніше, зверху де? Wi-Fi, де зверху?
Я забула, як ця штука називається. Двигуни.
Я не хочу підходити до Антарес.
Understandable.
Блядь,
Стоп, нас закрили.
Ага.
А ці двері не можна відкривати? В сенсі, там же я бачила на відео, що якось чуваки це робили. Оу.
Блядь.
Двері відкривати можна на іншій мапі.
Двері відкривайте.
Я на повному серйозі не можу вести в код, тому що в мене замало уваги.
Ти нікого не вбила? Все добре? Все добре.
Я клянусь, я думала, що ми там помремо.
Угу.
Дякую.
Іртиш, дуже багато питань, як ви могли пройти біля тіла.
Моя інтуїція.
Принаймні, я вмерла не перші.
Ура! Блядь, шапку!
Вайфай, вайфай.
Коли мене так заправити два двигуна, мене хтось забиває.
Вайфай. Вайфай, ти б знала, як я сильно хотіла тебе вбити на початку. Але я знала, що мене кинуть.
Це було обідно, але добре.
Двері закривала я. Do your task.
Я ненавиджу цю гру.
Вай, що це за звук?
Хто крякнув?
Це в Дискорді.
Кря-кря.
Я можу зробити цікавіше.
Я зараз кікну цю людину.
Я тільки крякала, я чесно.
Іртиш на повному серйозі. Я проголосували виключно.
Окей, я вибачаюсь, привид з моторчиком.
Серйозно.
Я вам кажу, я не знаю, хто дружок Іртиш, але мене зараз уб'ють.
Я клянуся, Іртиш, єдина причина, чому я вас запідозрила, це те, що не було криків, як робити таск. Це єдине.
Дедукція level 2000.
Імпостер, а можна не залишати в люках піцу?
Не канон.
Дякую.
Ой, пам'ятаю, в мене був той таск, я такі в шокі були, що мені можна відкрити цього, відкрити люк. Я така, в смислі? В смислі, я не імпостер, чого в мене люк світиться?
Чому на камерах люди такі розмазані?
У нас херові камери.
Де в нас оту? Де в нас оту?
Маю сподіваюсь. Хто світло виробив? Стрьомна.
Хорош.
Я відходжу. Та що ж таке?
Амен.
Біжу, значить, я цього робить світло. А там Альбо.
Блядь, це знову, це ти розумієш, блядь, це...
Живі чи не дуже?
Хто на мене кричить?
У нас привиди кричать, у нас там не дали слово.
Я були з Кодзу.
Ну, кисень верніть, будь ласка. Ну, куди кисень забирати?
Ласка.
Стоп, а чому він все ще?
Скажіть, що хтось в кисні, бо ми зараз здохнемо, я вас дуже прошу.
А, ні, тут Алсі! О, ні. О, все. Победа.
Це було близько.
Да, це було дуже близько.
Оу, оу.
Що там?
Побачила кількість своїх невиконаних тасків.
Да?
Такий. Дуже поважний.
А в сенсі у нас, які в нас, як це робить?
А ти стоїш над вентом, так?
А, окей, ось що означає, чому ви закін...
А і Shields.
Чому вони додали це завдання?
Shields out.
Погнали.
Воно під АУ3, коротше.
Яке?
Ой, АУ2. Нам сюди вниз треба.
Коли мені сказали, хто залишив піцу в вентиляції, я реально подумала, що це жарт, а не реальне завдання.
Oxygen depleted. Давайте.
А, ні!
Ми всі умрем. Іртиш, чому ти не була?
Так.
Вайфай, серйозно. Вся надія на Кодзу.
А, один він.
Стоп, а чому їх два?
Було дуже близько.
О, їх два.
Вайфай, чому ти пробігла мимо?
Я не знаю, чому не можу його обвести.
Іртиш, давай не треба, Іртиш ні.
Окей, Вайфай тепер дуже підозріло.
Що не треба?
Окей. Рен, ти де?
Блядь,
Я зараз.
О.
де electrical, скажіть, будь ласка.
Пішли покажу Лин, є шанс, що ми не вернемось звідти. Звідти не повертаються.
Не.
Проваджу екскурсію. Дивись, Іртиш, звідси тут вмирають люди.
Вмирають всі, блядь. Так, їбать.
Все готово, побігли куди далі. Мені в navigation треба. Ні, сюди.
Що сталося з тим, що ми будемо м'ютитись під час гри?
Все.
Та не.
Ні, ну технічно зараз ми не говоримо нічому важливого, тому можна жити.
О, тіло, ми можемо вже.
Ой.
Опа.
Oh my God, oh my God.
Ой.
Щоб ви розуміли, мене вбивають, і хтось в цю секунду в Дискорді, типу, жмакає звук барабанів.
О, ні, це жахливо.
О, боже.
Я не вбивала, я барабан, окей, я виправдовуюся, барабани я тикала, тому що ви про електрик жартували, <laughs> а не тому, що тебе вбили.
Да, воно дуже під електрику підійшло гарненько так. Я